Поговоримо ми з керівником Слов'янської міської військової адміністрації Вадимом Ляхом про ситуацію у регіоні. Пане Вадиме, доброго ранку. Сподіваюся, він є добрим. Вітаємо вас зі студії телеканалу «Київ» і слава Україні!
Героям слава, добрий ранок. Так, він добрий, тому що вже місяць місто не обстрілюють. Ну і вночі випав перший сніг. Хоча хотілося б, щоб зима була теплою і без снігу. Але зима є зима.
Ну, кажуть, що біла ковдра, вона е, в основному зігріває, вбирає в себе навіть той прохолодний вітер, який іде. А взагалі, от з приводу опалення, світла, води, яка ситуація в Слов'янську?
Ну, така, як по всій Україні, віялове відключення присутні. Ну, наприклад, зараз теж немає світла в тому приміщенні, де зараз знаходжусь, виходжу в ефір, але пристосовуємося до цих складнощів, працюємо. Працюють банки, працюють магазини, тепло, вода, все є. Зараз опалювальний сезон почався, всі з теплом. Є декілька там квартир, зараз вирішуємо це питання, де завоздушені під'їзди, тому що розуміли, що запускали опалення, коли більшість мешканців цих будинків відсутня. Це такі складнощі є, але все ж таки впоралися і зараз опалювальний сезон почався.
Це тішить, безумовно. А взагалі, які настрої у мешканців Слов'янську, наскільки багато людей зараз там?
Ну, кількість людей збільшується кожного дня. Якщо там мінімальна кількість під час бойових дій була десь двадцять тисяч, а, а всього в місті проживало сто тисяч, то зараз вже сорок тисяч є. І ще буде трошки більше. Я думаю, що десь там п'ятдесят відсотків мешканців все ж таки повернеться на зиму.
З приводу Д Р Г, чи виявляються вони, тому що ми бачимо, є ділянка Слов'янськ-Бахмут. В Бахмуті зараз гостра ситуація і є загроза того, що диверсійні групи можуть розвідувальні свої операції проводити.
Ні, такі, такої інформації в мене немає. В Слов'янську Д Р Г не заходять, вони більш працюють вздовж лінії фронту, а вона дійсно знаходиться там п'ятдесят кілометрів від Слов'янська. Це Бахмут, це лінія Кремінна-Попасна, теж десь п'ятдесят кілометрів, ну, тому що небезпечно, тому закликаю все ж таки мешканців не повертатися в місто, тому що ми бачимо, що сусідні міста постійно обстрілюють, це і Святогірськ, це і Лиман деокупований, і, і прилітає в Краматорськ.
Угу. Угу. Ми вас почули, ми вам дуже дякуємо за ранкове включення. Вадим Лях був з нами на зв'язку, керівник Слов'янської міської військової адміністрації.